Поке з кетою. Складники: 225 г кети, 125 г коричневого рису, 100 мл соєвого соусу, 20 мл кунжутної олії, 15 г свіжого імбиру, авокадо, огірок, морква, цибуля городня, смажений кунжут, часник, сіль, перець. Приготуйте маринад для риби. Налийте в окрему тарілку соєвий соус, додайте кунжутну олію, тертий імбир, зубчик порізаного часнику та перемішайте. Наріжте кету кубиками, перекладіть у маринад і залиште на 30 хвилин. Наріжте огірок кружальцями, очистіть і поріжте авокадо, моркву, зелений часник та цибулю. Відваріть рис. Викладіть до нього овочі та рибу. Посипте зверху смаженим кунжутом. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!